Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз про те, як і яку роль відіграють наші дрони на фронті, що у нас з ребами і що там собі думають наші вороги. Про це будемо говорити з нашим гостем Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби. Пане Анатолію, я вас рада бачити. Вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Не можу не проговорити з вами ситуацію, яка зараз відбувається на фронті. Ми, я читаю ось в російських, до речі, пабліках, вони там стогнуть, що під далі, ніж три кілометри від Селідова, вони не можуть ні від'їхати. Ми там, українці, все спалюємо нашими дронами. Щось така ж сама подібна ситуація і на Покровському напрямку. У нас, як пишуть наші військові, перевага в дронів. І ось відбулася ще така, знаєте, така показова якась дуже дивна ситуація, коли підрозділи армії терористичної федерації, які, в яких є північнокорейські військові, спробували взяти під повний контроль хутір Микільський Суджанського району Курської області. А вони там пішли під червоними прапорами, але не змогли ухилитися від наших дронів. Пане Анатолію, от ми бачимо, що справді дрони зараз переважають. Ми ж розуміємо, що це, напевно, і наші якісь новітні розробки, про які ми з вами неодноразово говорили. Перевага дронів, як ви вважаєте, вона наразі замінює артилерію? Що ми взагалі можемо про це сказати?
Ну, знов таки, якщо ми кажемо про е, використання безпілотних систем в якості засобів ураження, то тут треба зрозуміти, що в будь-якому випадку не треба ставити е, перевагу на кшталт з дронами витягнемо все. Насправді є потреба і в класичних системах ураження, тих самих і гарматах або там мінометному вогні. Тому тут треба зрозуміти, що головна задача – це е, можливість відбиття ворожих атак з боку нанесення ударів завдяки там ті посилення ударів завдяки нашим безпілотним системам. Безумовно, треба казати, що це майбутнє, коли ми зможемо, знаходячись на безпечній відстані, не в зоні прямого бачення ворога, ми можемо використовувати різноманітні безпілотні системи, які дозволять нам нищити і ворожу техніку, і безпосередньо особовий склад. Розуміючи, наприклад, що радіообстановку на полі бою ми використовуємо або на певних частотах, або ми використовуємо на оптоволокні і працюємо по спробі ворога просуватися вперед. Тому а, за цим майбутнє, і знов-таки а, вкотре наголошую, що а, ми вже могли в, на початку двадцять, точніше, ми повинні вже були на початку двадцять четвертого року а, просувати ініціативу, яку тільки зараз ми почули щодо лінії дронів, тому що це насправді найдієвіше рішення, яке б допомогло б нам прибрати особовий склад з лінії бойового зіткнення і наситити роботизованою технікою, тому що окрім повітряних дронів ми активно використовуємо наземно роботизовані платформи. Зрозуміло, що є певні нюанси, які треба виправляти, тобто треба допрацьовувати деякі елементи для того, щоб працювали вони краще. Але тим не менш, все це відбувається під час активної експлуатації в, в бойових діях і дозволяє нам розуміти, де нам краще е, змінити щось, а де краще покращити, а де краще, наприклад, які функції навіть не використовувати. Тому е, треба зрозуміти насправді, що е, зараз український В П К здатний забезпечити на сто відсотків великої кількості засобів ураження на кшталт безпілотних систем, які дозволили би нашим е, силам оборони м, більш впевнено відчувати себе на лінії бойового зіткнення. Але знов-таки, головне питання в цьому щодо фінансування, щодо спроможності держави фінансувати, тому що ми бачимо, і далі продовжуються збори з боку військових, з боку волонтерів на дрони, на розвідувальні дрони, на засоби ураження і на інші знаряддя, які потрібні нашим військовим.
Пане Анатолію, тут хотіла б уточнити, справді ми ж бачимо дуже багато збору, дуже багато зборів і від лідерів думок, і від військових, і військові самі собі на підрозділи збирають, щоб купити дрони. А переважно вони купують дрони нашого українського виробництва. Тобто, якщо, наприклад, вони збирають, оголошують збір, яким дроном вони зараз надають перевагу?
Ну, безумовно, якщо ми кажемо про дрони, які можуть використовуватися як засоби ураження, то це українське виробництво. І, в принципі, ми зараз готові і можемо забезпечити великою кількістю різноманітних засобів, які а, можуть виконувати бойові задачі. Зрозуміло, що там є потреба, а, наприклад, або в мавіках, або в інших засобах розвідувальної, розвідувальних дронів, які, можливо, можуть бути виготовлятися десь за кордоном, точніше, можуть навіть в Китаї. Але, тим не менш, треба зазначити, що більшість засобів, які використовуються, які активно використовуються як а, дрони камікадзе, наприклад, тому що це, а, так би мовити, відправив, уразив, забув. А, це все українське виробни-, виробництво, яке, в принципі, зараз настільки потужно, що ми бачимо і використання власних двигунів українського виробництва для еф пі ві-дронів, ми бачимо використання власних е, польотних контролерів, антени вже давно робляться. Тобто ми, в принципі, кажемо про те, що доволі непоганий е, ринок комплектуючих з'явився в Україні, який забезпечує потреби безпосередньо виробників, які займаються виготовленням дронів.
А що у нас з ребами? Хочу ось, ми також бачили в соцмережах відео під Покровськом, відео рашистського каба, який лежить на землі. Пишуть, що це ФАБ тисяча п'ятсот М п'ятдесят чотири з елементами У М П К, якщо що, виправляйте мене, і кажуть, що він не сам впав, але його збило. Але по фото видно, що він цілий. Чи могли ми це посадити ребом?
Ну, безумовно, треба казати про те, що, наприклад, засоби, які стоять в модулі М П К, до речі, на якому на фото не було модулю М П К, було лише ФАБ. А тут я би сказав би, що безумовно за рахунок засобів радіоелектронної боротьби можна зменшувати точність цих засобів, тобто коли а, вони не попадають або не долітають до цілі, тому що а, втрапляють у суцільне поле засобів радіоелектронної боротьби. Тому це є одним із інструментів впливу на такі засоби ураження. А, але знов-таки треба зрозуміти, що насправді, якщо ми кажемо про м, засоби радіоелектронної боротьби, то вони потребують а, руху в напрямок більш стратегічного значення, тому що насправді ми наситили, а ми можемо казати, що ми в принципі можемо наситити е, наші сили оборони тактичним ребом, те, що лежить в окопі, або те, що ставиться на машину. Але треба збільшувати е, засоби, які працюють на велику дистанцію, тобто ми кажемо про те, що це засоби, які можуть працювати там на п'ять, на двадцять кілометрів. І, а, наприклад, мати отаку дію, коли а, ворожі каби не долітають, коли ракети змінюють свою траєкторію, коли е, безпілотники не можуть працювати, е, тому що активно працюють засоби радіоелектронної боротьби, які розуміються, на яких діапазонах, тобто розуміють радіообстановку і е, розуміють, по яким діапазонам треба працювати. І е, в цьому напрямку треба активно рухатися, тому що, в принципі, ситуативне рішення насичення лінії бойового зіткнення тактичним ребом призвело до того, що а, ми почали активно страждати від того, що наші пілоти не можуть використовувати повітряний простір а, за рахунок активної роботи нашого реба, тому що наші пілоти постійно кажуть про те, що складніше пролетіти наш реб, ніж пролетіти ворожий реб. Тому тут треба зрозуміти, що нам треба рухатися в напрямок стратегічного ребу, тобто це засоби, які можуть бути стояти там на відстані там десяти-п'яти кілометрів від лінії бойового зіткнення і працювати на глибину до двадцяти кілометрів, що дозволить бути під'єднаним до командного пункту, і вже безпосередньо в командному пункті буде врегульовуватися питання, на яких діапазонах працюють реби, на яких діапазонах літають наші безпілотники і так далі.
Мгм. Я от <clears throat> хочу ще запитати і про еф шістнадцять, та, і про те, що, можливо, сьогодні вночі прилітало по е, нашому Криму, але е, зараз, знаєте, в, на тлі всіх цих подій, які відбуваються в світі, на тлі всіх цих заяв, е, на, по відголосках Мюнхенської конференції, і ми побачили, та, як Європа злякалася, насправді десь вона зрозуміла, що її чекає. Я хотіла вас запитати, я знаю, що ви підтримуєте контакти з нашими міжнародними партнерами. От говорячи про українські реби, чи є зараз у наших партнерів європейських зацікавлення в українських ребів? І от після Мюнхенської конференції, можливо, вже є, знаєте, коли вона розпочалася, коли всі почули Джей Ді Венса, що він говорить, можливо, вже почали дзвонити і казати, давайте більше виробляйте, ми готові вкладатися, ваші реби, ваші дрони. Чи є а, така реакція, можливо, світу?
Ну, безумовно, треба зрозуміти, що насправді наші західні партнери проявляють зацікавленість в наших засобах, як і засобах радіоелектронної боротьби, так і безпілотниках.
Але для того, щоб це почало активно працювати, треба якісна взаємодія на рівні держав. Тобто ми кажемо про те, що і Україна повинна створити певні законодавчі норми, які б дозволили західним компаніям, не боючись інвестувати в українські компанії, які займаються виробництвом тих же самих засобів або радіоелектронної боротьби, або будь-яких розвідувальних безпілотників. Тому що наразі ми маємо те, що більшість інвесторів не хочуть заходити, заходити в Україну, розуміючи ризики того, що якщо вони інвестують кудись, це підприємство може бути в будь-який момент уражено, наприклад, російськими ракетами. І вони втратять ті гроші, які вони інвестували. Тут є, до речі, гарний закон про державне приватне партнерство, який передбачає розподіл ризиків між державою і приватним сектором, який би, в принципі, міг би гарантувати або, так би мовити, страхувати інвесторів від таких ризиків. Додатково треба зрозуміти, що, в принципі, це дозволить активний, активний обмін технологіями, тому що насправді є низка законодавчих казусів в Україні, які не передбачають, наприклад, патентування програмного забезпечення, а передбачають патентування заліза тільки. Тому тут теж треба б над цим працювати. Насправді у нас є дуже велика кількість таких дірок, які не дозволяють нам активно співпрацювати на рівні з західними партнерами. А нам потрібно працювати, тому що ми можемо створити сумісно, наприклад, з британцями, французами далекобійні ракети можемо створювати. Можемо створювати, наприклад, сумісним виробництвом, можемо створювати засоби радіоелектронної боротьби і так далі. Тому що насправді дуже багато напрямків, які ми можемо активно і які ми от отримали такий достатньо якісний досвід на, під час бойових дій, можемо поділитися з нашими західними партнерами, на що отримати або е, певні комплектуючі, або певні технології, які б дозволили нам би вирішити ці питання. Тому що більшість засобів, які пропонуються українськими компаніями на лінії бойового зіткнення, це е, рішення, які по суті недороговартісні, тому що вони розраховані на те, що їх будуть закуповувати або військові, або волонтери, а в подальшому, можливо, держава. Тому а, і а, наші засоби, вони насправді є дешеві, набагато дешевші, ніж за західні аналоги, тому що треба зрозуміти, що навіть ті дрони, які пропонують е, європейські компанії для України, набагато дорожчі, але при цьому по функційності можуть навіть бути е, менше по функційності, ніж те, що пропонують українські компанії. Тому а, тут треба насправді, а, мабуть, нашим депутатам якісно почати працювати в законодавчому а, напрямку, а не фотографуватися з виробниками зброї або там, наприклад, а, якось ругати військових за те, що вони там неправильно ракети збивають. Тому а, це законодавча задача наших депутатів, які, в принципі, і прийшли до влади для того, щоб писати закон.
Ну, ось дуже б хотілося, знаєте, щоб зараз почали писати ці закони, які допомагатимуть в першу чергу розвитку нашої, наших збройних сил і е, захисту нашого неба, а не щоб займалися наразі е, підготовкою до виборів. Але це вже такий, знаєте, ліричний відступ. Сьогодні телеграм-канал «Кримський вітер» написав про те, що нібито, можливо, було ураження нафтобази в окупованій Феодосії. В Краснодарському краї Терористичної федерації казали також про вдалий приліт по Ільському ен пе зе, потужність якого складає шість і п'ять мільйонів тонн нафти на рік. Ось тут ми можемо сказати про те, що ми далі продовжуємо нашу розвідку до того, як долітати до, до ен пе зе. І тут, якщо ми летимо кудись на тимчасово окуповані території, наприклад, Криму і на Росію, ми летимо переважно нашими дронами, чи все ж таки тут якась є комбінація е, західного виробництва ракет і е, нашого?
Ну, я би зазначив, що в будь-якому випадку треба зрозуміти, що комбіновані атаки – найкращий варіант рішення а, задачі щодо знищення якихось стратегічних об'єктів або на території тимчасово окупованої, або на території ворожої. І знов-таки треба зрозуміти, що, в принципі, озброєння, яке є у України, якщо ми кажемо про літаки еф шістнадцять, Міражі, ті ж самі перероблені Су двадцять чотири, Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім, які можуть використовувати велику кількість перелік західного озброєння, дозволяють нам комплексно працювати по а, тих точках, які треба уразити. Тому що, наприклад, навіть наявність ай джі, ракет ай джі ем вісімдесят вісім, які дозволяють працювати там на тактичну глибину там понад сто п'ятдесят кілометрів, дозволяє нам знищувати систему протиповітряної оборони ворога для того, щоб потім працювати, наприклад, більш впевненіше тими ж самими керованими бомбами. Давайте пригадаємо, що ми давно використовували американські керовані бомби по території Курської Народної Республіки, тобто коли використовувалися засоби ураження. Додатково ми зараз бачимо активне підсвітлення і з'яв-, появу фотографій літаків еф шістнадцять вже з знаряддям, яке дозволяє працювати по наземним цілям. Додатково треба зрозуміти, що ми отримали міражі, які здебільшого розраховані на роботу по наземних цілях, тобто повітря, поверхня. Тому я би сказав би, що тут е, варіантів виконання задач насправді дуже багато. Зрозуміло, що у нас є великий перелік власних розробок, які дозволяють нам працювати по глибоко по території Російської Федерації. Я думаю, що більшість засобів, які уражаються по, на відстані понад триста кілометрів, це виключна робота а, нашими українськими безпілотниками або на реактивній тязі, або з двигунами внутрішнього згорання, що дозволяє нам знищувати потенціал Росії. Наприклад, давайте пригадаємо удари по Енгельсу, по Саратівському ен пе зе, коли була знищена велика кількість а, запасів авіаційного пального. То треба зрозуміти насправді, що за цей рік Україна здійснила велику кількість ударів по території Російської Федерації, понад двадцять стратегічних об'єктів на території Російської Федерації було або уражено, або частково пошкоджено. І, в принципі, взагалі в цьому році було зроблено низка масованих обстрілів території Російської Федерації. Зрозуміло, що а, ми вже на порівнянні, наприклад, з минулим роком, коли було там здійснено понад сім тисяч ударів по території Російської Федерації, то зараз в інформаційному просторі вже сприймається це більш так стримано. А, ну там десь там на Рос-, на Росіюшки щось горить, якийсь ен пе зе чергове. Ну да, молодці. Тобто ми, ми вже до цього а, звикаємо, і я би сказав би, що в принципі тут треба дивитися на тактику виконання бойових задач, тобто коли ми активно почнемо працювати далекобійною зброєю з-під крила західних зас-, засобів ураження. Тобто ми кажемо про лі-, застосування більш активно літаків еф шістнадцять, міражів, тому що це надсучасне озброєння, яке дозволить нам вирішити низку питань щодо отримання паритету в повітряному просторі і е, віджинання російської авіації від кордонів, тому що, в принципі, найефективнішим рішенням все ж таки протидія проти кабів є а, активна робота ракетами класу ем сто двадцять ді, тобто які дозволяють працювати там на глибину сто вісімдесят кілометрів, але при цьому треба розуміти, що ми повинні мати літаки еф шістнадцять з такою модифікацією, яка б дозволила би нам, наприклад, бачити засобами радіолокації з цього літака на відстань а, близько двохсот кілометрів. Додатково треба зрозуміти, що наяв...
Пане, пане Анатолію, та, я тут якраз хотіла про ці еф шістнадцять е, уточнити, тому що є заява голови військового комітету НАТО Каво Драгоне, і я б хотіла, щоб ви пояснили, що ця заява означає.
Да, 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 да.
Він сказав, що передані Україні еф шістнадцять особливо цінні у протидії ракетним ударам і атакам Б П Л А. І водночас він зазначив, що їхній повний вплив на ситуацію на фронті залежить від достатньої підготовки пілотів, можливостей техобслуговування і безперервного постачання озброєнь і запасних частин. От що означає ця заява?
Ну, знов таки, що якщо ми кажемо про протидію ракетним ударам, то тут треба зрозуміти, що насправді еф шістнадцять активно використовується як авіаційна компонента протиповітряної оборони, і наявне озброєння дозволяє перехоплювати, безпечно перехоплювати ракети, тим паче, що ми бачили, коли наші військові, наші пілоти досвідчені використовували навіть гармати, які є на борту для того, щоб перехопити ракети. Це теж вищий пілотаж, тому що треба зрозуміти, що треба знаходитися на небезпечній, на безпечній відстані для того, щоб уразити і, і при цьому не бути ураженим. Знов таки треба зрозуміти, що ми вже бачимо, бачили фотографії еф шістнадцять з керованою бомбами, що підтверджує можливість використання цих літаків, наприклад, або по території тимчасово окупованої України, або по території, наприклад, Російської Федерації. Тому що, в принципі, якщо ми кажемо про використання засобів ураження по наземних цілях, то тут достатньо зрозуміти, що є літаки прикриття, які можуть прикривати, наприклад, ті ж самі літаки Еф шістнадцять з керованими бомбами, і а, є літаки, які виконують безпосередньо задачі. Зрозуміло, що, в принципі, планування таких задач, планування таких складних операцій було б набагато якісніше і легше, якщо б ми мали б літаки дальнього радіолокаційного виявлення. Тобто це б дозволило нам бачити на глибину понад шістсот кілометрів на ворожій території, що відбувається там, де саме стоять засоби протиповітряної оборони, по яким треба працювати ракетами ай джі ем вісімдесят вісім, наприклад, де стоять або де знаходяться засоби радіоелектронної боротьби для того, щоб зрозуміти, щоб не попасти під вплив засобів радіоелектронної боротьби і не осліпити літак безпосередньо. Тому, в принципі, я хочу зазначити, що насправді від того, як швидко ми будемо отримувати певне озброєння, від того, як активно ми будемо використовувати ці літаки, можна казати про, наприклад, отримання паритету в повітряному просторі і все ж таки вибиття стратегічних маршрутів Російської Федерації для постачання зброї.
Зрозуміло. Пане Анатолію, я дуже дякую вам за те, що ви приділили нам час. І Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, був разом із нами на зв'язку. Дякую всім тим, хто був присутній на цій розмові. Залишайте свої коментарі, залишайте свої запитання, підписуйтесь обов'язково на канал. Обов'язково і важливо допомагайте Збройним силам України. Не існує маленьких чи неважливих донатів. Дякую вам, до зустрічі.